Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – ділення круглих багатоцифрових чисел на розрядні. Працюємо за підручником на сторінці шістдесят дев'ять до сторінки сімдесят один. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці із ряду чисел випишіть числа, які діляться на шість. Давайте перевіримо. Ви виписали такі числа, які діляться на шість. Молодці! Попрацюємо усно, обчислимо у завданні триста двадцять шість. тисяча вісімсот поділити на триста. Ми від діленого відкинемо два нулі стільки, скільки їх у дільнику. І тепер вісімнадцять поділимо на три, це буде шість. В наступному виразі теж відкинемо два нулі, стільки їх у дільнику, в числі п'ятсот. Тепер сорок п'ять поділимо на п'ять, це буде дев'ять. В наступному виразі у дільнику два нулі, отже, від діленого відкидаємо два нулі, залишається сорок. І поділимо на вісім, це буде п'ять. В наступному дві тисячі сто поділити на сімсот, це буде три. сорок п'ять тисяч поділити на п'ять тисяч. У дільнику п'ять тисяч три нулі. Ми відкинемо їх у діленому. Це буде число сорок п'ять і поділимо на п'ять, у відповіді дев'ять. І в останньому виразі, щоб вісімнадцять тисяч поділити на три тисячі, відкинемо у діленому три нулі, скільки їх у дільнику. Тепер вісімнадцять поділимо на три, буде шість. Поясніть обчислення у завданні триста двадцять сім. Зверніть увагу, ми ділимо багатоцифрові круглі числа на круглі трицифрові і чотирицифрові число. Чи легко нам так поділити? Розглянемо тоді інший спосіб обчислення, де ділене тридцять сім тисяч п'ятсот ми розклали на множники триста сімдесят п'ять і сто, і дільник п'ятсот теж розкладаємо на множники п'ять і сто. Ми відкидаємо від діленого стільки нулів, скільки їх, їх у дільнику в числі п'ятсот. Тепер ми триста сімдесят п'ять поділимо на п'ять.
Це буде сімдесят п'ять. Тепер скористаємось цією властивістю, тобто прибирати нулі для обчислення у стовпчик. Наприклад, було тридцять сім тисяч п'ятсот, щоб поділити на п'ятсот. Ми у діленому відкидаємо стільки нулів, скільки у дільнику, тобто два нулі. Тепер триста сімдесят п'ять поділимо на п'ять. Де перше неповне ділене тридцять сім, отже в частці дві цифри, тридцять сім ділимо на п'ять. Ми можемо взяти по сім, сім помножити на п'ять – тридцять п'ять, віднімаємо, залишається два, зносимо п'ять. І тоді ми двадцять п'ять ділимо на п'ять, це буде п'ять. Множимо п'ять на п'ять і віднімаємо ці двадцять п'ять, ділення завершено. Аналогічно виконуємо стовпчиком наступні вирази. Теж відкидаємо ми стільки нулів у діленому, скільки їх у дільнику. І потім ділимо, наприклад, багатоцифрові числа на одноцифрові. Так легше поділити. Тобто висновок, щоб поділити одне кругле число на інше кругле число, можна відкинути в діленому і дільнику однакову кількість нулів. Закріпимо це у виразах триста двадцять вісім. п'ятдесят вісім тисяч вісімсот поділити на сімсот. У числі сімсот два нулі, тому ми у числі п'ятдесят вісім тисяч вісімсот теж відкидаємо два нулі. І тепер ми п'ятсот вісімдесят вісім поділимо на сім. Перше неповне ділене – це п'ятдесят вісім, тому в частці буде дві цифри, і ділимо п'ятдесят вісім на сім. Це буде вісім. вісім множимо на сім – п'ятдесят шість, віднімаємо від числа п'ятдесят вісім, в остачі буде два. Зносимо вісім, двадцять вісім ділимо на сім, це буде чотири. чотири помножити на сім – двадцять вісім, віднімаємо від числа двадцять вісім, буде нуль. Отже, у відповіді буде вісімдесят чотири. В наступному виразі п'ятдесят три тисячі чотириста поділити на триста. У числі триста два нулі. Отже, у діленому п'ятдесят три тисячі чотириста теж відкидаємо два нулі. Тепер ми п'ятсот тридцять чотири поділимо на три. Де перше неповне ділене – це п'ять, то в частці буде три цифри. п'ять поділити на три ми можемо взяти по одному. Віднімаємо від п'яти три, в остачі буде два, зносимо три, друге неповне ділене двадцять три ділимо на три, Це буде по сім. сім множимо на три – двадцять один. Віднімаємо від числа двадцять три, в остачі буде два. Зносимо чотири. Тепер третє неповне ділене двадцять чотири ми поділимо на три, буде рівно вісім. Віднімаємо двадцять чотири. Ділення завершено. У відповіді буде сто сімдесят вісім. Наступний вираз двадцять тисяч сімсот поділити на триста. Спробуйте самостійно. Спочатку нам зручно відкинути стільки нулів, скільки є в числі триста, це два нулі. Відкидаємо від числа двадцять тисяч сімсот теж два нулі. І тепер двісті сім поділіть на три самостійно. Давайте перевіримо. І у вас у відповіді буде шістдесят дев'ять. В наступному виразі тридцять одна тисяча п'ятсот поділити на п'ятсот. Знову ми відкидаємо у числі п'ятсот два нулі, отже, у числі тридцять одну тисячу п'ятсот теж відкинемо два нулі. І тепер триста п'ятнадцять поділіть на п'ять. Самостійно. Перевіримо. Це буде у відповіді число шістдесят три. В наступному двісті сімнадцять тисяч сімсот поділити на сімсот. Знову ми відкидаємо два нулі, їх у числі сімсот теж два, і поділимо тепер дві тисячі сто сімдесят сім на сім. Перше неповне ділене двадцять один, отже, в частці буде три цифри. Поділіть самостійно. Давайте перевіримо. А у вас так от отрималось. Молодці, триста одинадцять. І в останньому виразі сімсот тридцять чотири тисячі п'ятсот поділити на п'ятсот. Знову відкидаємо нулі і поділимо сім тисяч триста сорок п'ять на п'ять. Поділіть самостійно. Перевірте. А у вас так отрималось? Молодці. Отже, у відповіді одна тисяча чотириста шістдесят дев'ять. Виконаємо наступні вирази триста двадцять дев'ять. п'ятдесят шість тисяч сімсот поділити на дев'яносто. У числі дев'яносто один нуль. Отже, в числі п'ятдесят шість тисяч сімсот ми відкинемо теж один нуль. І тепер ми п'ять тисяч шістсот сімдесят поділимо на дев'ять, де перше неповне ділене п'ятдесят шість, отже, в частці буде три цифри. п'ятдесят шість поділимо на дев'ять, Це ми поділимо п'ятдесят чотири на дев'ять і буде шість. Віднімемо ці п'ятдесят чотири, в остачі буде два. Зносимо сім. двадцять сім поділити на дев'ять буде рівно три. Множу три на дев'ять – двадцять сім, віднімлю буде нуль. Залишається нуль, який ми переносимо до частки. Отже, це відповідь буде шістсот тридцять. Наступне п'ятсот шістдесят сім тисяч двісті поділити на чотириста. Ми знову відкидаємо два нулі у числі чотириста, отже, у діленому ми теж відкинемо два нулі. І п'ять тисяч шістсот сімдесят два поділимо на чотири. Перше неповне ділене – це п'ять, отже, в частці чотири цифри. Поділіть самостійно. Перевіримо. І у відповіді буде одна тисяча чотириста вісімнадцять. Наступне сто сорок п'ять тисяч вісімсот поділити на шістсот. Знову відкидаємо нулі, щоб легко поділити. І одну тисячу чотириста п'ятдесят вісім тепер поділіть на шість, де перше неповне ділене чотирнадцять, отже в частці буде три цифри. чотирнадцять поділіть на шість. І далі самостійно перевірте, у відповіді буде. Наступне вирази обчислюємо на порядок виконання дій. Де спочатку ми вісімдесят чотири тисячі поділимо на сімсот, знову відкиньте нулі, щоб легко поділити, і вісімсот сорок поділіть на сім. Перше неповне ділене вісім, отже в частці буде три цифри. Перевірте у відповіді сто двадцять. Тепер другу дію, де вісім тисяч шістсот п'ять, додайте число сто двадцять. Перевірте у відповіді вісім тисяч сімсот двадцять п'ять. В наступному виразі три дії. Перша дія – це ділення. вісімдесят тисяч сто поділіть на дев'ятсот. Знову, щоб легко поділити, ми відкинемо нулі. І тепер вісімсот один поділіть на дев'ять. Перевірте, це буде вісімдесят дев'ять. У другій дії нам потрібно додати до числа п'ятнадцять тисяч сто десять, додайте число вісімдесят дев'ять. І тепер від отриманого результату відніміть ще вісім тисяч шістсот чотири у третій дії. Перевірте у відповіді шість тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять.
В наступному виразі чотири дії, де у першій дії тисяча двісті сімдесят вісім помножте на вісім. Самостійно. В наступній дії нам потрібно сім тисяч вісімсот поділити на п'ятдесят. Знову ми відкинемо у числі сім тисяч вісімсот один нуль, тому що у числі п'ятдесят нуль, і поділимо сімсот вісімдесят на п'ять. Перевірте, це буде сто п'ятдесят шість. Тепер від добутку чисел, які ви отримали в першій дії, відніміть число сто п'ятдесят шість. І від результату відніміть шість тисяч дев'ятсот чотири, у відповіді буде три тисячі сто шістдесят чотири. Тепер попрацюємо над задачами. Задача триста тридцять. З двох міст одночасно назустріч одна одній вийшли дві групи лижників. Перша група рухалася зі швидкістю одинадцять кілометрів за годину, а друга зі швидкістю тринадцять кілометрів за годину. Через п'ять годин вони зустрілися. Це означає, що перша група йшла п'ять годин, що друга група теж йшла, рухалися п'ять годин. У питанні потрібно дізнатися, яка відстань між містами. Нам потрібно цю задачу розв'язати, склавши вираз. Ми з вами пам'ятаємо, щоб знайти відстань між містами, ми таку задачу розв'язували двома способами. Отже, розв'яжемо першим способом. Де спочатку ми з вами дізнавалися відстань, яку пройшла перша група. Якщо рухалися зі швидкістю одинадцять кілометрів за годину, час руху п'ять годин, то ми одинадцять помножимо на п'ять. А друга група зі швидкістю тринадцять кілометрів за годину теж рухалася п'ять годин. Ми додамо вираз теж тринадцять помножити на п'ять. Ось такий вираз у нас вийшов. Обчислимо одинадцять помножити на п'ять – це буде п'ятдесят п'ять, тринадцять помножити на п'ять – це шістдесят п'ять. Отже, відстань сто двадцять кілометрів між містами. Другим способом, де ми спочатку з вами дізнавалися, скільки вони зближалися за одну годину. Якщо перша група одинадцять кілометрів за годину, друга тринадцять кілометрів за годину, і разом вони рухалися п'ять годин, то ми складемо такий вираз, де до одинадцяти ми додаємо число тринадцять, разом вони рухалися, і помножимо на п'ять.
До одинадцяти додати тринадцять – це буде двадцять чотири, і помножити на п'ять – це буде теж сто двадцять кілометрів відстань між містами. Тепер ми вже з вами знаємо, що такі задачі можна також розв'язувати, склавши вираз. Наступну задачу триста тридцять один. Із двох пунктів одночасно назустріч один одному виїхали автомобіль, рухаючись зі швидкістю шістдесят шість кілометрів за годину, і велосипедист, рухаючись зі швидкістю вісімнадцять кілометрів за годину. Через три години відстань між ними становила сорок шість кілометрів. Знайдіть відстань між двома пунктами. Порівняйте задачу цю з попередньою, яку ми розв'язували з пролижниками. Як ускладнили цю задачу? В попередній задачі група лижників зустрілися через п'ять годин. А в другій задачі ускладнили тим, що вони не зустрілися, а між ними ще залишилася відстань сорок шість кілометрів. Розв'яжемо цю задачу про автомобіль і велосипедиста. Отже, спочатку ми з вами дізнаємось, яку відстань проїхала машина за три години зі швидкістю шістдесят шість кілометрів за годину. Отже, а за три години, першим способом ми це розв'яжемо. Так, нам потрібно шістдесят шість помножити на три. Це буде сто дев'яносто вісім кілометрів відстань автомобіля. Тепер ми з вами дізнаємося відстань велосипедиста. Якщо він рухався зі швидкістю вісімнадцять кілометрів за годину і теж час руху його було три години, то ми вісімнадцять помножимо на три, це буде п'ятдесят чотири кілометри відстань велосипедиста. Тепер ми можемо дізнатися відстань між пунктами. Якщо автомобіль проїхав сто дев'яносто вісім кілометрів, велосипедист п'ятдесят чотири кілометри, та ще й залишилась між ними відстань сорок шість кілометрів, то ми ці відстані будемо додавати. Додайте, це буде двісті дев'яносто вісім кілометрів. Цю задачу також ми ще можемо розв'язати другим способом. Ми з вами дізнаємось теж, скільки вони зближалися за одну годину. До числа шістдесят шість додати вісімнадцять, то це буде вісімдесят чотири кілометри за годину, вони наближалися разом. А так як вони разом рухалися три години, тому вісімдесят чотири помножимо на три.
Це буде двісті п'ятдесят два кілометри відстань за три години разом. Так, і ви тепер здогадалися, що в нас ще залишилася відстань між ними сорок шість кілометрів, то ми тепер до двісті п'ятдесят два кілометри додаємо ще сорок шість і теж буде двісті дев'яносто вісім кілометрів відстань між містами. Розглянемо геометричне завдання триста тридцять два. Два кола мають спільний центр у точці О. Діаметр більшого кола дорівнює шістнадцять сантиметрів, а меншого десять сантиметрів. Яка довжина відрізка А С? Отже, діаметр великого кола, який дорівнює шістнадцять сантиметрів, це відрізок А Б. А меншого кола, який має довжину десять сантиметрів, це відрізок С К. Щоб дізнатися довжину відрізка А С, нам потрібно від довжини відрізка А Б, тобто від діаметра А Б, відняти С К. Тобто від шістнадцяти ми віднімемо десять, залишиться шість сантиметрів це на відрізок А С і К Б. Але нам потрібно дізнатися, яка довжина відрізка А С. Тому ми шість сантиметрів поділимо на два і буде три сантиметри відрізок А С. У домашньому завданні вам потрібно обчислити вирази триста тридцять три і розв'язати задачу триста тридцять чотири, де вам потрібно дізнатися, через скільки годин вони зустрілися. Два теплоходи. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!